Ахо, моє я вітає ваші я. Сьогодні поговоримо про планетарну місію атмалогії та її можливий вплив на соціальні, економічні, політичні та бізнес-структури. Атмалогія входить в сучасні системи знань як наука про сенси людського життя, в центрі якого щастя. Ми будуємо світ, де кожна людина може бути цілісною та спроможною нести відповідальність не тільки за себе та своїх дітей, а й за свою країну і планету. Як це допоможе людству на всесвітньому рівні? Про це поговоримо далі. Всесвітня місія атмалогії починається з окремої особистості. Найперше завдання кожного з нас – віднайти та закріпитися в тому стані, з якого починається пробудова нашої нової свідомості та реальності. Це стан, де панує гармонія між думками, емоціями, почуттями та діями. Через квантові інструменти атмалогії ми допомагаємо віднайти баланс між розумом, тілом і духом, що веде до поліпшення психоемоційного здоров'я та загальної життєвої задоволеності. Але людина не може бути щасливою наодинці. Щоб почуватися комфортно та займатися тим, чим ти хочеш, і знайти належне місце у світі, людині необхідно знайти спільноту, яка буде їй це віддзеркалювати. Атмалогія може забезпечити це, спрямовуючи особистість до пошуку своїх. Об'єднуючи людей на основі спільних цінностей, ми дотримуємось принципів толерантності, взаємодопомоги, підтримки та прийняття один одного незалежно від віку, релігії та національної приналежності. Це суспільство, в якому кожна людина усвідомлює свою відповідальність перед собою та іншими, а також перед своєю планетою. Ми вважаємо, що такий підхід запустить у соціумі глобальні зміни, які, розширюючись та розвиваючись, сприяють благополуччю всього людства. Атмалогія має методи та інструменти, які можуть бути корисними для розв'язання політичних проблем на світовому рівні. Усвідомлення того, що ми впливаємо на свою реальність, та вміння застосовувати інструменти атмалогії для змін на краще можуть допомогти світовим лідерам і політикам ухвалювати зважені та етично обґрунтовані рішення, уникаючи імпульсивних та деструктивних дій. Такі квантові інструменти, як кайтен-сесія, допомагають миттєво вирішувати будь-які проблеми, вносити ясність та підсвічувати те, що необхідно для тверезого мислення. Ці методи можуть бути корисними в політичних переговорах і дипломатії для розв'язання проблем, нівелювання конфліктів, досягнення консенсусу і взаєморозуміння на міжнародному рівні.
Атмалогія пропонує підходи, що можуть суттєво поліпшити економічний рівень як окремих людей, так і суспільства загалом. Навики керування своїм внутрішнім станом за допомогою атмоінструментів підвищують ефективність та працездатність. Люди, які можуть контролювати свої емоції, здатні уважніше зосереджуватися на завданнях, відповідальніше ставитися до робочих процесів і бути більш продуктивними. Це, в свою чергу, підвищує їхні доходи та економічне благополуччя. Завдяки квантовим інструментам розвивається креативне мислення, здатність бачити нові можливості та вміння знаходити нестандартні рішення проблем. Це сприяє появі нових технологій і поліпшенню наявних процесів, що позитивно позначаються на економічному розвитку. Атмалогія пропонує новий підхід до управління підприємства та корпоративної культури, що базується на основі етичного ведення бізнесу. Компанії, які дотримуються цих принципів, приділяють більше уваги чесності, прозорості та соціальній відповідальності. Це сприяє формуванню довірливих відносин з клієнтами, партнерами та суспільством взагалі. Усвідомлене лідерство, яке можна напрацювати в собі за допомогою техніки інструментів атмалогії, допомагає керівникам розвивати емпатію, самосвідомість та емоційний інтелект. Такі лідери краще розуміють своїх співробітників, сприяють створенню здорової робочої атмосфери і більш ефективно керують командами. Атмалогія бізнесу стимулює інновації та креативність, створюючи середовище, в якому цінується індивідуальність і нові ідеї. Це надає можливості розвивати нові бренди, послуги та бізнес-моделі. А формування ціннісно орієнтованої корпоративної культури допомагає залучити й утримувати талановитих і відповідальних співробітників. Принципи та методи атмалогії сприяють формуванню екологічно усвідомленої поведінки, що впливає на позитивні зміни в стані нашої планети. Люди, які практикують атмоінструменти, розуміють свої справжні потреби, уникають надмірного споживання та дбають про чисте повітря і навколишнє середовище. Це сприяє зменшенню кількості відходів і зниженню навантаження та екологічності системи. Ми акцентуємо увагу на життєвій етиці кожної особистості, що формує відповідальність, Люди починають дбати про природу, тварин та рослинний світ, поважати ресурси планети, брати участь в різноманітних екоінноваціях. Принципи атмалогії закликають до використання екологічно чистих технологій та матеріалів, що сприяють і мінімізують негативний вплив на навколишнє середовище. Дотримуючись цих правил, кожна людина може зробити свій внесок у збереження і поліпшення стану нашої планети для майбутніх поколінь. Ми запрошуємо вас в атмоспільноту. Сьогодні Міжнародна академія атмалогії активно розвиває свою діяльність і готує атмологів, які допомагають собі та людям на різних континентах нашої планети. Ми щиро віримо, що зміцнюючи свої звички та культивуючи в собі високі моральні принципи та якості, ми, як людство, здатні перейти на той рівень життя, де панує чесність, справедливість, відповідальність, гармонійна комунікація та дбайливе ставлення до всього, що нас оточує. Запрошуємо вас у нашу атмоспільноту. Чим більше на планеті буде усвідомлених та щасливих людей, тим швидше ми здійснимо цей перехід. Оха! З любов'ю, ваша Ева.